Вітаю всіх! Хочу розглянути цікаву тему. Конгрес США дасть допомогу Україні в кредит. А тепер дивіться, це не дивно, тому що допомоги дуже багато, грошей багато. Але де я ж економіст, я навчалась, бо була в мене дисципліна гроші та кредит. А чому кредит? А я зараз вам поясню. Але спочатку трішки розкладу. Так, США. О, так. Дійсно, вони дадуть в кредит. Я тільки в думках подумала, ось, в кредит, тому що наша влада не дуже добре себе веде. Бо, розумієте, вони розчаровані поведінкою і дають кредит. Так, його дають. Кредит дають і ось захист інтересів. Захист інтересів, де ще США. А тепер чому? Я вам пояснюю. По-перше, є принципи кредитування. І один з принципів – це, ви знаєте, цільовий характер. Цільове використання коштів. Тобто, якщо ці кошти надаються в кредит, ця допомога в кредит, вона тільки має цільове призначення. Не більше, не менше. І це все відслідковується. Далі поверненість. Тобто, Україна повинна буде повернути ці кошти. Давайте подивимось. Поверненість. Україна має повернути ці кошти буде, які надають допомогу США. Так, вона має повернути їх, щоб ви розуміли. Далі строковість. Тобто кредит має строки. Україні будуть виставлені строки повернення цієї, цієї допомоги, яка надасться в кредит. Україні будуть строки виставлені повернення цієї допомоги. Так, строки. Україна матиме строки, але ці строки будуть двигатись. Це не конкретні строки, там що раз і все. Ні, вона матиме ці строки. Ось. Також платність, кредитування, платність. Тобто це відсотки за кредит, це є оплата за кредит. Давайте так, Україна буде платити відсотки за цю допомогу, яку надає США в кредит. Україна буде платити відсотки за ту допомогу, яку надає США в кредит. Ні. Безвідсотковий. Ну, все вже добре. Є така тема безвідсотковий кредит. Є, також не, не буде. Ну, хоч так. І ви знаєте, останній такий принцип забезпечення кредиту. Саме цікаве. США видвинула певні умови для України, щоб надати цю допомогу в кредит. США видвинула умови. Так, умови є. Конкретні умови до влади. Тепер розкриваю, що там у захист. Любі мої, це допомога для захисту. Не фантазуємо зайвого. Це захист.
Так. Дивіться, це захист. Також Україна накопичує ці ресурси, все, що надають, накопичують для, як ви знаєте, для якого результату. А так, в основному, це захист буде. Тому така ситуація на даний момент.